Там населення таке, що їм вона потрібна, ця війна. І для сучасної Російської Федерації війна – це спосіб самоствердження. Я почав помічати, ніколи не кажи, що щось воно затихло, грубо кажучи, бо зразу ж прилетить.
Телефонні дзвінки від батьків і друзів, бомбосховище та військкомат о 9 ранку. Таким 24 лютого згадує 19-річний сумчанин Максим Луцик. Передчуття щодо повномасштабної війни в Україні у хлопця було ще із 17 років.
23 числа ввечері ми сиділи на зідзвоні з поляками, з Польською асоціацією студентів, і домовлялись про те, що якщо в нас вдруг почнеться війна, то поляки приймуть наших студентів, там забезпечать їм шелтери, умови, роботу і продовження навчання. От, я приїхав десь о першій годині ночі додому, і о 4:50, може, ну, трошки раніше 5 ранку до мене забіг сусід і з криками про те, що Борисполь бомбять.
До війни Максим навчався у Києві на біолога та займався молодіжною політикою. Сьогодні ж він один із тих, хто стоїть на захисті України. Юнак здійснює аеророзвідку за допомогою дронів.
Якщо розвідник каже, що він розвідник, він вже не розвідник. От, але специфіка моєї роботи полягає в тому, що за ноль ми не ходимо. Ми знаходимося все-таки на території нам підконтрольній майже увесь час. І наші задачі, вони такі, що, ну, якби це аеророзвідка, коригування. От у нас ще додалась цікавий аспект нашої роботи – це ударні дрони. От, взаємодія з вибухівкою, яка може впасти комусь на голову.
Київська область, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Таку воєнну географію на сьогодні має Максим. Хлопець розповідає, в Ірпіні, приміром, пройшов бойове хрещення. Однак до того, де опиниться пізніше, готовим не був.
Війна в Київській області – це прогулянка. В перший день, коли ми приїхали в Рубіжне, ми буквально там за 10 хвилин відчули <laughs> набагато більше, аніж в Ірпіні за весь час перебування. Тобто набагато масивніші артобстріли, набагато більша концентрація військ противника, набагато інтенсивніші спроби наступу.
В одному із боїв на сході хлопець отримав контузію.
Умови, в яких ми були, вони вимагали того, щоб ми стояли біля вікон, ловили сигнал з пультов і проводили коригування вогню. От, під час такого коригування зранку ми стояли, і нам прямо під вікно прилетіло. От, на жаль, загинув наш командир Сергій Жержевський. Ще одна людина дістала осколкові поранення. Ну, я просто зробив сальто, отримав контузію, вдарився головою об стіну.
Максим говорить, на фронті немає часу на розпач, тож звикаєш до всього. Головне – ефективно виконувати свою роботу, аби зберегти життя собі і побратимам. А найбільшою мотивацією для хлопця є мирне майбутнє України.
Я собі не уявляв війну такою. І Я думаю, що мало хто міг собі уявити там ту саму Ірпінь і Бучу, ну, той самий Ірпінь і Бучу в тому вигляді, в якому і бої за ці міста відбувались, і ті злочини, які вчиняли росіяни. Тобто, ну, передбачити це було неможливо. Я знайду тисячу інших способів в невоєнний шлях помститись за там своїх загиблих побратимів або відплатити за все те, що нам заподіяли. От. Але я розумію, що іншого шляху для України мати світле і зоряне майбутнє, окрім як зараз воювати і виборювати воєнним шляхом перемогу, ну, немає.
Христина Довбня, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.